Добрий ранок усім. Хочу вам показати чудо природи таке. Щось ворона собі знайшла. А може, відкопує горішок той, що закопала. От дивіться, який сніг. І ще зелені листячки навіть залишилися. Не знаю, не померзли вони чи що. Якісь такі навіть не померзли. Може, вони морозостійкі. Тут собі такі ростуть класні. Тут дивіться, яка площадка дитяча. Біля будиночка класна. Зараз прогуляємося, покажу вам. У нас так сьогодні слизько дуже. Покажу вам гарний скверчик, якщо до нього дійду. Прогуляємося зараз вам по гарній погоді. Така красота у нас сьогодні. Класна. Чудова погода. Вон якийсь пакет. Вон якийсь лежить пакет. Бачите? До пакетів зараз треба краще не підходити. А то я чула таку інформацію, що навіть десь на зупинках залишають пакети. Навіть людина, яка до нього не підходить, він може там що хочеш і здетонувати, і взагалі що хочеш. Вон який гарний сквер чудовий. Зараз прогуляємося, класнючий. Так що дуже обережно треба з різними пакетами. Прикольно.
Ну і самовольних навиків.
Ой, який класний чудовий скверчик. Зранку прогуляємося. Ой, який мороз сьогодні. Що собі, мені навіть рука змерзла. Кущики. Ой. Ще тут так зранку я ще не прогулювалася. Уже сніг трохи прибило. Недавно тут було так гарно. А зараз вже, бачите, всі розтопкали його, нагуляли. І вже не такий гарний сніг, як на початку, коли випав. От. Така красота. Все, всім бажаю чудового дня. Не кажіть, що я вам тут знімаю асфальтики. Ще вам трошки знімаю асфальта, щоб ви знали. Та всім чудового дня. Чудового дня, гарного настрою. Ось така арочка, вам наостанок покажу. Арка красива, правда? На фоні сонечка дуже гарно. Супер. Все, всім чудового дня. Пока-пока.